На початку жовтня з ініціативи адміністрації НУВГП заяви на розрахунок написала вся сторожа гуртожитків та навчальних корпусів. Щоправда, зробили працівники це добровільно і лише згодом усвідомили, що підписали, умовно кажучи, заяви на можливе подальше звільнення за власним бажанням.
Нам не дали вибору. Нас поставили перед фактом. Або ви, роз, або ви пишете, а не розраховуєтесь. І все. Да. Сказали, на ваше місце три з половиною чоловіки.
Після процедури звільнення на колишніх працівників вишу чекала ще одна – оформлення на роботу до приватної структури, щоправда, тільки на три місяці.
В зв'язку з реорганізацією підрозділу е, ну, нас так якби продають інші фірми з обмеженою відповідальністю. Але е, нас поділили гуртожитки окремо, е, корпуси окремо. І різні умови праці цих фірм, що нас викупили. От ми хочемо вияснити, чому так сталося.
Два тижні назад е, нам сказали, що виграли тендер другая організація, бо у нас е, збитковими для е, університету, і що вони подали на тендер, і та фірма «Гарант» нас викупила. І викупили зараз временно, поки на три місяці договор, а потім вже буде з нового року непонятно, чи по трудовій, чи без трудової. Поки без трудових книжок і без всякого соціального пакета. Ну, от вони нам таки пообіцяли, що вони нас працевлаштовують, і ми повинні бути довольні. А що соціального пакета там никакого нет, і та фірма какая-то непонятна.
Екс-сторожі розповідають, що перед тим, як вони офіційно оформили трудові відносини з приватними фірмами, їм обіцяли сповна зберегти попередні умови праці. Натомість, кажуть люди, нові роботодавці гарантують лише мінімальну зарплатню і не обіцяють оплачувати лікарняні чи відпускні.
Нам обіцяють тисячу сто сорок сім з вирахуванням, але не дають нам ні нічних, ні святкових, нічого. Лікарняне, лікарняне, ні відпусків, нічого у нас немає.
Скільки людей?
Це і відрахуванням вісімнадцять відсотків від цієї суми. Це вийде нам, ну, так як порахувати, десь дев'ятсот з чимось гривень. Щоб у нас був якийсь соціальний пакет, який має труд-, трудовлаштування по закону, по законодавству. Тому що є і нічні, і святкові, і переробот, ну все, що входить в цей пакет.
По переводу, щоб нас, хай бере якась фірма, але по трудових книжках.
третього числа прийом, заяви ваші підтверджені, підписаний наказ про ваше звільнення, і переможець структура по тендеру готова вас приймати на роботу на ті ж самі робочі місця, на ті ж самі умови праці, оплати праці, які у вас були попередньо.
Необхідність у звільненні сторожів, пояснює адміністрація вишу, виникла через надмірні фінансові витрати університету.
Всі, мабуть, знають, що Національний інститут водного господарства та природокористування, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, проводиться цілеспрямована щоденна робота по фінансовому оздоровленню університету. З чим вона пов'язана? Пов'язана з тим, що ми в перший раз поглянули на наш університет з боку того, як ефективно використовуються кошти держави і кошти батьків, які платять за навчання своїх дітей. І зрозуміло, що вони використовуються неефективно. Якщо в університеті колись було п'ятнадцять тисяч студентів, то сьогодні на дві тисячі тринадцятий вже було вісім тисяч. На ці тринадцять тисяч чоловік, як було навчально-допоміжного персоналу, це лаборанти, охоронці, прибиральниці. Така чисельність залишилася і на вісім тисяч студентів. Кожен працюючий розглядав університет як соціальну установу, з якої можна отримувати не заробітну плату, зароблену заробітну плату, а допомогу, соціальну допомогу.
Якщо навчальний заклад зробив такий крок, очевидно, у нього є якісь свої внутрішні потреби. І якщо вони обґрунтовані і не погіршують умов праці, то це вірно. Але якщо у процесі будь-якої реорганізації відбувається погіршення умов праці, то це тягне за собою звернення громадян, судові позови і так далі. Не хотілося б, звичайно, щоб така ситуація відбулася.
З метою економії коштів НУВГП ще минулого року заклад оголосив тендер на закупівлю послуг у сфері громадського порядку та безпеки. Пропозиції на конкурс подали десять фірм. Перемогу здобули дві столичні охоронні структури. Відтепер ТЗОВ Є С Б «Гарант» буде охороняти гуртожитки водника, а П П Д чотири – навчальні корпуси.
Було оголошений тендер на послуги по охороні. На це було відкрито, це було на всіх засобах масової інформації повідомлено, тендерні торги відбулися і виграш отримали дві фірми, які запропонували ціни на сто-двісті тисяч гривень менше, чим ми витрачали на охорону.
Я не можу прокоментувати, тому що е, як той, хто е, десь розуміється на фінансово-господарській діяльності, не бачу реального, е, реального процесу економії коштів.
Причин для занепокоєння людей в університеті не бачать. У ректораті припускають, що теперішні охоронці хвилюються через конкуренцію між їх роботодавцями. Тобто фірми пропонують різні умови і природньо, що всі хочуть потрапити туди, де ліпше. У телефонній розмові директор Є С Б «Гарант» Віталій Погодянський повідомив, що усіх колишніх сторожів водника працевлаштовано. Але якщо раніше в університеті вони працювали за трудовою угодою, то нині стали підрядниками. За новим договором розмір їх заробітної плати становить тисячу сто сорок сім гривень.
Из этой суммы будет отчисляться пятнадцать процентов в пенсионный фонд, и поэтому все отчисления, они будут официально проходить. Они могут это узнать в пенсионном фонде, либо наша бухгалтерия.
Задають питання, а як нам будуть виплатити нашу переробку, ну, перепрацювання. Коли представник київської фірми задає питання, а як може бути переробка? Якщо двадцять постів, то на чисельність цих постів повинні стільки отримати заробітної плати. А у нас звикли, коли йдуть, наприклад, в відпустку, під час відпустки ще додатково отримувати лікарняний лист.
Втім, причин для хвилювання у понад тридцяти жінок-вахтерів більш ніж достатньо. Перша – зарплатня. Відтепер вони отримуватимуть на п'ять-шість сотень гривень менше. Друге, нинішнє працевлаштування є тимчасовим, адже контракт укладено лише на три місяці. Та якось зарадити собі у цій ситуації жінки вже не можуть, бо добровільно та власноруч підписали всі документи.
В цій ситуації люди просто демонстрували свою слабкість, що вони не можуть себе захистити, і вони вирішили, що називається, здатися на милість керівництву. Вони написали добровільні заяви. Про який захист зараз можна говорити?